По книзі на годину, понад 300 книжок на рік звучить складно, але можливо. Я прочитала 15 книжок за місяць і готова поділитися техніками, які допомогли мені не тільки пришвидшити гортання сторінок, але й свідомо ковтати інформацію і запам'ятовувати суть прочитаного. Людський мозок насправді уже вміє швидко запам'ятовувати отримані від читання дані, просто йому треба про це нагадати. Швидкочитання не талант, а навичка, і за бажання її можна розвинути. Найпоширеніша помилка, що уповільнює швидкість читання – регресії. Це зворотні рухи очей до вже прочитаного слова, фрази або речення. Найчастіша причина регресії – розфокусованість уваги або ж складність тексту. Але для підвищення швидкості читання вкрай важливо не повертатися до вже прочитаного, принаймні поки ви не закінчите текст повністю. Чи помічали ви, що під час читання ваші очі стрибають з рядка на рядок, тож доводиться повертатися і перечитувати знову, щоб зрозуміти, де зупинився? А іноді ми можемо просто залипнути на одному слові. Щоб такого не ставалося, рекомендую використовувати трекер, наприклад, палець. Трекер не має вказувати на кожне окреме слово, нам треба задавати ним темп. Це виконує дві важливі функції. Ви слідкуєте за тим, де читаєте, і ви читаєте швидше, оскільки спеціально прискорюєте темп. Суть у тому, щоб дивитися у центр рядка, а боковим зором бачити усі слова цього рядка. З часом периферійний зір буде ставати краще і можна буде здвинути умовні рамки ближче до центру. Чи часто ви помічали, що під час читання ви подумки промовляєте текст, а можливо іноді і не подумки? Через це сильно уповільнюється швидкість читання. Позбутися звички промовляння слів про себе може допомогти читання під певні ритмічні звуки, але не під музику, наприклад, стукати ручкою по столу. Щоб читати швидше, слід розширити поле зору. Це дозволить відразу бачити більший обсяг тексту і сприймати його не по рядках, зліва направо, а всю сторінку по діагоналі, згори вниз. Навчитися так читати допоможуть таблиці Шульте, які використовують для розвитку навичок концентрації. Таблиця представляє собою 25 однакових осередків, в кожній з яких у випадковій послідовності розташовані числа від 1 до 25. Потрібно знайти їх у прямій або зворотній послідовності якомога швидше. Це розвиває фокус зорової уваги і допомагає навчитися концентруватися на декількох об'єктах одночасно.
Можна об'єднати слова одразу візуально, але це буде лише ускладнювати процес читання. Для початку варто поділити сторінку на дві або три частини. Наприклад, я просто брала лінійку і роздруковувала декілька розділів книги. Для мене це виявилося дуже ефективним, однак цей лайфхак подіє, якщо ви читаєте лише друковані книги. Неуважність – одна з головних причин повільного читання і поганого засвоєння інформації. Якщо у вас є шкідлива звичка постійно перевіряти телефон, навіть коли не приходили жодні сповіщення, відкладіть його якомога далі на час читання. Для напрацювання будь-якої навички важливі тренування. Тож, якщо ви маєте ціль пришвидшити читання, застосовувати ці техніки треба регулярно. Лише тоді результат буде помітним.